Найбільш важливу роль у великому кругообігу води в природі відіграють річки. Річка – природний водний потік, що тече у виробленій ним заглибині, руслі. Кожна річка має витік – початок і гирло – кінець. Відстань, яку долає річка від витоку до гирла, становить її довжину. Найдовшими річками у світі є Амазонка з Мараньйоном шість тисяч дев'ятсот дев'яносто два кілометри і Ніл з Кагерою шість тисяч вісімсот п'ятдесят два кілометри. Витоком річки може служити джерело, болото, озеро, льодовик, а впадають річки в інші річки, озера, моря та океани. Зниження в рельєфі, що простягається від витоку до гирла, це річкова долина. Частину річкової долини, що періодично затоплюється водою, називають заплавою. За характером течії річки бувають рівнинні та гірські. Рівнинні течуть у відносно неглибоких широких долинах із заплавами, характеризуються невеликим похилом і нешвидкими течіями. Плавні вигини русла рівнинної річки називають меандрами. Гірські річки течуть у глибоких вузьких долинах з крутими берегами та кам'янистим руслом. Для них характерний великий похил і швидкі течії, часті пороги та водоспади. Пороги – це виходи твердих гірських порід у руслі річки. Водоспад – скелястий уступ у руслі, з якого падає вода. Найвищий у світі водоспад – Анхель – тисяча п'ятдесят чотири метри, розташований у Південній Америці на річці Чурун, притоці річки Оріноко. Притокою називають річку, яка впадає в іншу річку. Головна річка з усіма притоками утворює річкову систему. Територію, з якої вода стікає в одну річку, називають річковим басейном. Найбільший річковий басейн в Амазонки – площа шість мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів. Дніпро має площу басейну п'ятсот чотири тисячі квадратних кілометрів. Межу, яка відокремлює сусідні річкові басейни, називають вододілом. У горах вододіли річок проходять гребенями гірських хребтів, а на рівнинах – найвищими точками височин чи плоскогір'їв.